Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами мандруємо на квіткову гуртівню "Флора А" у місті Луцьку на вулицю Івана Франка, 44. Адже сьогодні тут величезний завозик різноманітних, красивезних рослиночок. Дуже хочу налаштувати вас на орхопозитив, але спочатку трішечки краси, адже у нас такої екзотики навезли, лишень погляньте. Медінілу, можливо, хтось шукає, або кокосове деревце ось таке. А можливо, ви шукаєте чорного антуріума, або червоного, чи білого. Та навіть антуріум принцеса Алекса і того привезли. Погляньте, монстера тайське сузір'я. Яка ж вона розкішна. Варієгатне листячко, здоровезне, ідеальне. Ну, ще такої монстери у Луцьку я не бачила. Якщо не помиляюсь, це Лівінстона, також її привезли, а також калатеї. Ану, не придивіться до цього забарвлення листя. Ось така калатея. А ще є з іншим забарвленням. Ось така. І яка із них гарніша, я не знаю. Адже і та по-своєму красива, і та, так ще й ж третя є. І усі разом вам покажу. Якийсь цілий калейдоскоп калатей. Обирайте свою. А тепер переходимо до орхочок. Привезли ексклюзивчик, ось такий мультик. Я не знаю назви, пише, що це ексклюзивна орхідейка, новиночка, повнісінький горшечок коріннячка. І ще разочок помилуємось квіточкою. Ось така вона новиночка. Також привезли ось таку паняночку рожеву, а поруч із нею ось таку бурячкову Joyride, а також Стеленбош. Сурфсонг в наявності і не один. Також в прекрасному стані. Ось така коренева у нього. І жовтеньких Summerlight. Красивезних з бутончиками. І горшечок повен коріннячка. Розкіш, орхо, розкіш. Цього разу привезли ще ось такі бігліпчики.
З розовиночкою. Можливо, хтось із вас шукає албуфейру. Стандарт без мутації, вона в наявності також є, як і моушен на бутонах. Ух, як я його обожнюю! І коріння повен горщик. Ви бачите цей бігліп? Зефірний, гігантський, розкішний, губа, немов на бігуді накручена. Назви сорту не знаю, там є код, але який він красивезний. Цього разу привезли величезну кількість паваротті. Ох, якось так давненько я їх не бачила вже стільки, аж навіть вже й засумувала за ними. Погляньте ще на цей рожевий крупноквітковий стандарт. Ефектний такий. Ой, не знаю, хто це. Якась також новиночка, але такий він вживу, знаєте, цікавий, цікавий. І цього разу дуже багато венеціанських карнавалів, розкішних бігліпів. Переливаються тут неймовірні. Ну реально, ну такі вони вже неймовірні. І якусь новиночку бігліпову, погляньте, округла губа з рюшеподібним білосніжним окантуванням. Який він красивезний. Ще й вусики вгору задер. Але зверніть увагу, зліва він, що я щойно вам показувала, а справа, бачите, подібний до нього. Один єдиний, але трішечки інший. Тому або обидва забирайте, або якогось із них. В наявності ось такий мондріанчик. Красивезний, розкішний. І трішечки рожевіший від нього, світліший, але також мондріанчик. Вони трішечки відрізняються. Також в наявності є компілейшн із білосніжною граційною губою, як і Education, але вже з червоною губою. Цього разу привезли Отелло, бархатиста структура пелюстки, неймовірно насичений колір, ось такий стан кореневої, а поруч із ним трішечки крупноквітковіший. Дуже подібний на юманту, але, як бачите, немає бліку біля колонки, та й сама губа трішечки біліша, ніж в юманти. І ось такий кот.
Серце дракона в наявності. Можливо, хтось ще не придбав, ось, будь ласка, декілька штук. Обрати є з чого. Не знаю, чи ви полюбляєте ось такі рвані паняночки. Я ж обожнюю. Одна єдина в наявності, тому рекомендую. Мені здається, це хазард. Та ще придивіться, зі сплешем. Ох! І рвана губа, і рвана пелюстка, і сплешик. А ось перед вами новиночка. Я не знаю назву сорту, але дуже крута панянка вживу. Не забувайте просити зняти у продавців огортку, і вони обов'язково покажуть вам стан кореневої, а вибір цього сорту величезний. Білесенький бігліпчик в наявності і бусковий також. А можливо, ви обожнюєте каскади або шукаєте комусь на подарунок. Цього разу величезна кількість каскадів, крупноквіткових, ефектних. Серед них в наявності Sacrifice. Дуже-дуже я його обожнюю, ви знаєте про це, і вам раджу його мати в своїй колекції, якщо ви полюбляєте таку кольорову гаму, а також таку величезну квіточку, тарілочку. В домашньому він дуже полюбляє квітнути ось такими величезними, неймовірно вражаючими квітами. Із каскадників в наявності ось така рожева паняночка. Можливо, хтось і таку шукає. Ще одна крупноквіткова пані. Погляньте, з білесеньким окантуванням, яке на губі бліком виглядає родзиночкою цілої композиції квіткової. На перший погляд дуже подібна на Magic Art, але губа інша. Тому або це Ізмаелі, або Джумбала Енджел. От не знаю точно, хто це. А ось ця гігантська квітка, ми міряли 14 см. Ану, погляньте, Рим, правда ж? А на горшечку, погляньте, що пише. А на горшечку пише, що це Вольтера. Яка ж це Вольтера, якщо це Рим? І він у наявності. А тепер уважно погляньте на пелюсточки. Ох, змутували. Родзиночка, а це ж бов'є. Бов'є вийшло незвичайним. Дуже красивезна коренева у нього хороша. Можливо, хтось його шукає, він один. А ось це або Белікоза, або Купід Спіріт. Ну, не знаю я точно. Як і ця новиночка, яка дуже подібна до сорту Помело, але не така насичена. Вибір величезний.
На кого вам подібна? От мені з першого погляду на Чармер. А це не Чармер, це Кетрін Алоха. Можливо, якась катруся шукає свою квіточку. Будь ласка, вона в наявності одна єдина. А ось ця орхочка мені також подібна на декілька інших, але насправді це Сані Бані, сонячний зайчик. І дуже, на мій погляд, влучна назва. Дійсно, сонячне зайченятко. Ну, кому там приглянувся цей сонячний зайчик? Осінній вітер, бігліпчик в наявності, цього разу один єдиний. І в дуже хорошому стані. До речі, цього разу дуже багато мутацій серед мультифлорки. Знову привезли бабл з пелорів. Частенько їх привозять, і це дуже-дуже тішить. Можливо, ви ще не маєте? Будь ласка, вони в наявності. Дикі персики в новій інтерпретації також привезли. Як і Red Eye. До речі, губки у них є рожевіші, фіолетовіші, червоніші, до кольору, до вибору. Дуже довго квітнуть. В наявності ще ось така пані, також крупноквіткова, красивезна. І декілька штук Пандора, крупноквіткових, крапунчастих, розкішних. І є декілька бігліпчиків, також крапунчастих, крупноквіткових, ось таких. А також в наявності рожево-білосніжний, дуже розгалужений, ось такий крупноквітковий бігліп. Golden Leopard в наявності. Ох, давнесенько їх не привозили, дуже розкішний він, золотаво-оранжевий, з великою квіточкою та й з прекрасною кореневою. Бігліпчики Мадонна знову в наявності, в дуже прекрасному стані. Хто не має, рекомендую. Одна єдина в наявності Джолі. А ось ця краля мені подібна дуже на Golden Beauty. Насичена жовта пелюстка з цими характерними нижніми розводами від колонки. Мені здається, що це вона.
Привезли також Sunset Love Аромо. Крупноквіткові тоші є в наявності, як і пініфи, а також величезна кількість мультифлорочки. Ароматні Pink Galaxy в наявності. Квіточка невеличка, але вони пишнульки. І ще раз кажу, ще й пахнуть. Із парфумерок в наявності Одоріон без мутації, а також метелики з Кеншин. Мультифлорки цього разу, ой, так багато, так багато краси. Як бачите, Есмі, також аромо. Шкіряна цупка пелюсточка у неї. Літл Зоро в наявності. Також вибір самого сорту величезний, там цілі палетки. Можливо, вам подобаються рожеві кралі мультифлорки, також в наявності. Мотагуа в наявності. Давненько їх не було. Пенілав, пишнульки, пахнуть. А можливо, вам подобаються бігліпи мультифлорного типу. Ось такі привезли, також кущики цілі. Їх так багато привезли, погляньте. А Violet Queen, у кого ще немає Violet Queen, також вибір просто гігантський. Ну погляньте. Дуже-дуже їх багато. Соголоренців ціла палетка. Арому не забувайте, пахнуть. Маю в своїй колекції, обожнюю. Ну, класний сорт у всіх відношеннях. Також в наявності полуничні пироги, мультифлорки. Ось такі вони насправді. Дійсно. Лімпопо зі сплешем навезли так багато. Навіть привезли цього разу варієгатні Чіа Е Єнлін, якщо правильно кажу, але ви зрозуміли. Одне листя чого варте, розкіш. Не забувайте робити скріни і писати продавцям Флори А. Посиланнячко залишу, як завжди, внизу під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Переходьте, пишіть, дивіться у них ціни, адже вони ціни обов'язково вставлять під своїми фото. Просіть у них додаткові фотографії і замовляйте своїх красунечок, а ми продовжуємо. Аладдінчики також привезли цього разу, і що хочу вам показати, подібна на панду, правда ж? Але це не панда, це тоска.
Бачите, не повністю залиті фарбою чорничною у неї пелюстки. У панди верхні та нижні сепалії повністю чорничні, а тут, як бачите, не повністю. І дуже класно, що сорт підписаний. В наявності ще ось такий бігліпчик білосніжний. А також в наявності дикі котики, розгалужені на бутонах. Котики, як завжди, у відмінному стані. Класний сорт, ну що тут ще скажеш? Декілька штучок ред сезамів в наявності. Можливо, ще хтось шукає цей красивезний сорт, будь ласка, він є. Мультифлорочка у різноманітних мутаціях також в наявності. Розкішний сьогодні завозик у Флорі А. Щиро сердечно вам дякую за орхокомпанію на цю гуртівню у місті Луцьку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!